За останні три десятиліття у світі різко виросло число онкологічних захворювань, особливо у віковій категорії до п'ятдесяти років. Серед іншого – рак крові, лейкоз. Досить довгий час ця хвороба лишалася загадкою для медицини, проте останні дослідження дозволили не тільки більше дізнатися про неї, але і знайти шляхи для порятунку хворих. Усі клітини крові, еритроцити, лейкоцити та тромбоцити виростають у кістковому мозку з єдиних клітин-попередників, так званих стволових клітин крові. Термін життя кров'яних клітин різний. Еритроцити можуть жити до ста тридцяти днів, лейкоцити – від кількох днів до кількох років, тромбоцити – усього дев'ять-дванадцять днів. Саме тому функція кровотворення не зупиняється ні на секунду. Лейкоцити – основа імунної системи людини. Вони складають менше одного проценту обсягу крові людини. Це ціла родина із п'яти типів клітин. При цьому кожна має власні функції по захисту організму від різних інфекційних агентів та ракових клітин. Також вони беруть участь у запальних процесах та алергічних реакціях. Щоб успішно боротися зі збудниками інфекцій, лейкоцити навіть можуть проходити крізь стіни, тобто просочуватися через стінки капілярів. Чимало пацієнтів, які потерпають від хвороб крові та кровотворної системи, потребують пересадки кісткового мозку. За даними вчених, донорами для такої трансплантації не завжди можуть бути близькі родичі. Навіть співпадіння груп крові не є обов'язковим, зате мають співпасти близько десяти чотиризначних маркерів Д Н К. Шанс знайти людину із таким генотипом один на десять тисяч. За виглядом така складна операція нагадує переливання крові. Люди будь-якого віку, чоловіки і жінки. Від лейкозу можуть страждати усі. Лейкози – самий розповсюджений вид раку у дітей та підлітків, майже тридцять відсотків усієї дитячої онкології. А між тим, помітити хворобу буває не так і просто. Початкові ознаки лейкозу пацієнти часто приймають за симптоми О Р В І або загальної перевтоми. Тож нерідко, коли хворий звертається по допомогу, у нього може спостерігатись системне ураження злоякісними клітинами нервової та лімфатичної систем, печінки, селезінки та шкіри.
Що таке гострі лейкози? Це група захворювань, які швидко прогресують, проліферують. І за счет порушення в клітинах крові йде порушення також і в кістковому мозку.
А скажіть, будь ласка, ну що це таке за порушення? От щоб люди зрозуміли простими словами, да? Ну не медики, да? Що це за порушення в клітинах і в крові, і в мозку, в кістковому?
Ну, це може бути як зміна самих клітин, так зміна може бути форми клітини, розміру клітини, під дією деяких факторів. Фактори можуть бути або Ендогенні або екзогенні, тобто або внутрішні фактори з боку людини, або зовнішні фактори.
А які це саме фактори?
Ну, фактори це е, можуть бути е, банальне опромінення, ультрафіолетове, це, якщо це зовнішні фактори, це може бути хімічні речовини, багато факторів. Вони можуть поділятися як на фізичні фактори, тобто пов'язані з температурою, хімічні фактори, ну і опромінення.
Угу. А де от на території Кривого Рогу можна опромінитись?
Бо в кар'єрах.
Ага, тобто промислово, да?
Кар'єри, да. Якщо брати, де залягає або руда, або уголь, завжди залягає уран. І коли проводять вироботку їх, то можна опромінюватися цим. А у нас кар'єри, опромінювання дуже багато. І люди, на жаль, да, хворіють, бо іноді навіть на містах, ближайших к кар'єру, захворювання буде гораздо багато, чим...
Угу. Угу. Більше, ніж зазвичай, да?
Да, да.
Угу. А які види лейкозу бувають? Він же різний, напевно, є?
Так, він буває гострий, буває хронічний.
Угу.
А, на жаль, гострий лейкоз – це не дуже гарний лейкоз, він злоякісний і протікає дуже швидко, і він непредсказуємий.
Угу.
Тобто можна захворіти, і якщо не обратиться вовремя к врачу, можна даже погибнуть.
Угу. Тобто дуже швидке протікання, да, і не встигають лікарі нічого з цим зробити, так?
Да, так. Може таке бути, бо е, саме тяжеле осложнення цього лейкозу – це е, кровоизлияние в головний мозг.
Угу.
Е, тобто, якщо воно починається, тобто геморагічний інсульт або ішемічний інсульт, то від нього ніхто не може спасти, навіть неврологи.
Гострий лімфобластний лейкоз частіше зустрічається у дітей. Пік захворюваності припадає на вік від року до шести років. Хлопчики хворіють частіше за дівчат. У дорослих гострий лімфобластний лейкоз зустрічається приблизно в десять разів рідше, ніж у дітей. Основні симптоми гострого лімфобластного лейкозу – підвищена температура, слабкість, втомлюваність, втрата ваги, збільшення лімфатичних вузлів, печінки та селезінки, збільшення об'єму кісткового мозку, болі в суглобах та кістках, прискорене серцебиття, бліді шкірні покриви, запаморочення, червоні та фіолетові синці на шкірі, підвищена кровоточивість ран та подряпин, часті носові кровотечі, шлунково-кишкові кровотечі, наявність крові у калі, тривала анемія, яка погано піддається терапії.
Це якраз і є те, що от наше захворювання таке може давати. Але є захворювання хронічний лімфолейкоз, а є Інші захворювання, такі як лімфома, лімфогранулематоз, вони теж характерне збільшення лімфовузлів. Взагалі, якщо є збільшення лімфовузлів, ліпше проконсультуватися, бо це може бути неспецифічний лімфаденіт, або це наше захворювання.
Мгм.
І завжди треба робити аналіз крові, клінічний, розгорнутий, з підрахунком лейкоформули, тромбоцитів, ретикулоцитів, бо в лейкоформулі і показує, який є лейкоз, або його немає, або це більш характерне для лімфоми або лімфогранулематозу.
Мгм. Мгм.
І якщо в аналізі крові бачать там, да, лікарі трошки зміни, то ліпше направити на консультацію. Да, може бути вона, ну, не зовсім, да, з приводу там доцільна, да, якби там, ну, лучше направити, і лікар, да, гематолог скаже, що да, ну, тут все гаразд, тут якась лейкемоїдна реакція, тобто ви полікуєтесь, або це інфекційний мононуклеоз, або ще щось, не захворювання крові.
Мгм. Мгм.
Ви полікуєтесь, все буде гаразд. А іноді на це не звертають увагу, аналіз крові не роблять, а потім і виходить, що приходять в дуже запущеному стані.
Мгм.
Либо в лейкоформулі ми бачимо або зміни, ті, які характерні для хронічного лімфолейкозу, або навіть для гострого лейкозу.
Мгм.
Може на- наблюдатися е, при більш е, виражених симптомах зад- задуха, то есть, е, одишка у дитини. Також одним із проявів симптомів може бути збільшення печінки, селезінки. На це треба звернути увагу. Ну, в першу чергу, це на е, блідність шкірних покровів, сла-, е, у-, втомленість дитини, да, е, проява вузлів якісь в ділянці шиї або в інших ділянках.
Ви сказали, що дуже швидко розвивається. Швидко це, ну, який період?
Ну, якщо ми беремо без лікування, то це, е, місяці мож-, можуть. Це, це не неділя, дві, залежить від імунної, і, імунітету дитини. Якщо дитина більш, е, імунітет у неї більш, е, міцний, то прояви можуть наступати в більш позньому періоді. Якщо, е, дитина часто хворіє, імунітет знижений, м-, мабуть, ті ж самі періоди, от, е, ве-, весінні, після зими, да, коли організм може найбільш виснажений, то ці симптоми можуть проявитися, е, і гораздо раніше.
А ще ж маленьких діток він, по суті, не, не до кінця сформований, да, імунітет?
Е, ну, то, опять же, ми беремо вже від возрасту. Діти у нас, е, да, тут ми можемо ще, е, уточнити, що маленькі діти, вони навіть не скажуть нам на симптоми, да?
Ну да, да. Якщо зовсім маленькі дітки, я маю на увазі. Ну да, що болить?
То повинна, е, батьки звернути увагу на ту ж саму, е, ходу, да, як себе веде дитина, не втомлюється, не десь болить, може бути.
Як себе веде дитинка?
Знаєте, На це треба звернути увагу. І в першу чергу звернутися до сімейного лікаря, який зробить як мінімум загальний аналіз крові. Якщо треба, призначить додаткові обстеження, типу У З Д-діагностики, рентген-діагностики за потреби. І на, вже після цих аналізів направить до спеціаліста. Тобто гострим лейкозом це займається лікар-гематолог. У нас лікар консультує на базі восьмої міської лікарні, лікар-гематолог. Тому що лікування у дітей направлено на не ремісію або на стабілізацію, а на, іменно на вилікування дитини. І якщо ми правильно встановимо діагноз, варіант захворювання, е, стадію злоякісності, то тоді ми зможемо підібрати лікування і ефективність лікування при даному захворюванні в своєчасному і правильному лікуванні складає більше дев'яноста п'яти, майже дев'яносто вісім відсотків. Онкологічні хвороби мають три види лікування. Це е, хірургічне лікування, хіміотерапевтичне лікування і радіологічне лікування. Ну, хірургічне ми при хворобах крові не зможемо провести, так?
Ну так, звичайно.
Тому залишається спеціальне хіміотерапевтичне лікування. Ну, ми вже сказали, що перша стадія – це індукція, друга стадія – це підтримуюче лікування, метою якої буде підтримання і знищення будь-яких клітин, які залишилися, ну, могли залишитися ще в крові, в кістковому мозку. І підтримуюча терапія, от, е, вона от якраз і може тривати від двох до трьох років, займати процес лікування. Друга фаза – це фаза консолідації, коли е, на фоні інтенсивної терапії проводиться знищення е, клітин, які можуть, можуть залишатися в, кістко-, в крові та в кістковому мозку, і, і які можуть впливати на рецидив, тобто на он-, оновлення захворювання. І ця фаза, якраз друга фаза консолідації, вона займає від восьми до шістнадцяти тижнів. Тобто, то, що ми і кажемо, що лікування. І третя буде, це підтримуюча, тобто фаза, метою якої буде знищення взагалі будь-яких клітин, які, ну, за межами, скажімо, тому що кров у нас майже до кожного органу переходить, не майже, а переходить до кожного органу, приходить до кожного органу, і даби знищити ті можливі клітини, які залишилися е, в кістковому мозку, в крові, ми повинні провести підтримуюче лікування, яке о, І буде тривати від двох до трьох років, в залежності від того, коли дитина звернулася, на якій стадії захворювання звернулася до лікаря.
Ну да, тобто воно розноситься по всьому організму, по суті. Гострий мієлоїдний лейкоз частіше вражає людей старшого віку. Чоловіки і жінки хворіють однаково часто. На ранніх стадіях хвороба не має специфічних симптомів. У пацієнтів без причини підвищується температура, буває слабкість та втрата апетиту, знижується вага. Протягом прогресування мієлоїдного лейкозу з'являються яскравіші симптоми – запаморочення, втрата свідомості, блідість шкірних покривів, часті кровотечі, крововиливи на шкірі, часті нагноєння ран, запалення носоглотки з рецидивами. На відміну від гострого лімфобластного, при мієлоїдному лейкозі лімфатичні вузли зазвичай не збільшуються і лишаються рухомими та безболісними. Розміри печінки та селезінки перебувають у межах норми.
Якщо брати на увазі гострі лейкози, да, вони тяжко лікуються. Чому? Тому що проводяться курси хіміотерапії дуже сильні.
Мгм.
Бо якщо проводити трошки легше, вони не подіють і воно не вилікується.
Мгм.
Тому гострі лейкози дуже тривало лікуються, лікуються згідно протоколів, міжнародних протоколів. Робиться перший курс, достигаємо аплазії кровотворення, тобто коли кістковий мозок зовсім не працює.
Мгм.
Бо наша хіміотерапія, вона що робить? Ми направлені на вот этот вот кисель, який є опухолевий в кістковому мозку, придушити, заблокувати і, або взагалі убити.
Мгм.
Ну, не придумала медицина, на жаль, таблетку випив і вилікувався.
Мгм.
А, тому наші ліки діють і на нормальні клітини. І ось в період, коли от цей період наступає, коли ми провели хімію, коли не працює кістковий мозок, от тоді людині дуже погано, дуже погано.
Мгм.
Вона потребує теж лікування у стаціонарі, бо там йде і антибактеріальне, і взагалі там симптоматична терапія, там може трансфузія еритроцитів бути.
Мгм.
Ну, тобто лікується як треба. І може навіть до чотирьох місяців знаходиться, бо якщо він виходить, зараз зразу йде третя, вторая, там третя і так далі.
Мгм. Мгм. Мгм.
Хронічний лейкоз, він, він липше протікає.
Мгм.
Бо взагалі його можна наблюдати і амбулаторно. Є тут, наприклад, хронічний лімфолейкоз, да? Ну, є такої, по даним нашої, ну, або заграничної літератури, є два клони.
Мгм.
Один клон, котрий потребує лікування хіміотерапії, а котрий зовсім не потребує, він доброякісний, ми його наглядаємо.
Мгм.
Суттєву проблему при онкопатології складає не тільки основне захворювання, а й психоемоційні розлади. Серед іншого, часто спостерігається депресія, тривога та різні фобії. Тому своєчасна психологічна допомога є дуже важливою у боротьбі з раком, бо допомагає людині активізувати свої резерви і знайти ресурси для боротьби за себе і своє життя.
Онкохворі люди взагалом вони дуже гарно настроєні. Вони, напевно, більш навіть настроєні на позитив, ніж люди, які хворіють іншими не менш тяжкими захворюваннями. Але все ж таки цей позитив в них іноді коливається. Вони приходять у, ну, з такими симптомами або скаргами, як погіршення сну, тривожність або апатію. І завжди приходять, питаючись спершу, ну правильно ми це зробили, в нас так, в нас вийде вилікуватись, от нам пообіцяли це.
Мгм. Мгм. Тобто ви пов'язуєте те, що в них є позитив, з тим, що їх настроюють так саме лікарі-онкологи?
Так, так, вони дуже гарно настроюють своїх пацієнтів, і вони навіть, мені здається, порівнюють онкозахворювання, ну, як, як для нас це таке більш невиліковне і смертельне вже так, захворювання, але вони порівнюють з, ну, загалом з любим захворюванням, яке може статися з людиною, як гостре, так і хронічне.
Наскільки взагалі багато людей приходить з такими проблемами і, ну, можливо, якісь випадки з вашого, з вашої практики би ви згадали?
Дуже часто за останній рік-два дуже часто почали приходити, особливо коли проходять МСЕКи на отримання групи інвалідності, приходять люди для запису в листі МСЕКовському, то ми зустрічаємо навіть по троє-четверо людей за день, які е, мають онкозахворювання вперше виявлено. Тобто, ну, я хочу загострити, що онкозахворювання збільшується. І, напевно, не тільки за півроку, але, напевно, кожен місяць збільшується. Дуже багато можна навести прикладів, але кожному хочеться допомогти, кожному хочеться якось морально підтримати.
Подеколи навіть призначити ліки, і завжди пропонується назначити лікування, ну, завести карточку, тому що люди дійсно потребують і хочуть цього спілкування, цього лікування. Вони відкриті.
Тобто можна сказати, що змінилася у нас ситуація, да, люди перестали боятися, да, психологів, психіатрів.
У нас є таке, як огляд на дому, тобто ми виділяємо час, оглядаємо пацієнтів на дому, чи з погіршенням стану соматичного, що не можуть ходити, ну, так і психічного, які вже зневірились і вже не хочуть нікуди ходити. Ну, тут, як вам сказати, більше, напевно, психотерапевтичний підхід, тобто поговорити, розкласти все по поличкам, знайти ту крапку надії, ту якусь нитку, яку, за яку можна захопитися і триматися.
Покращує результати лікування онкологічних хворих і дієтичне харчування. Пацієнтам, у яких діагностовано рак, протипоказане вживання жирної та калорійної їжі, консервантів, копченостей, солодких та надзвичайно солоних продуктів. Варто відмовитись від рафінованого цукру, напівфабрикатів та фастфуду. Під суворою забороною також куріння та вживання алкоголю. Категорично заборонені і будь-які теплові процедури, не тільки сонячні ванни, а й солярії, бані, сауни та фізіотерапія. Деякі спеціалісти рекомендують також утриматись і від масажу. Акупунктура та мануальна терапія, кріо- та герудотерапія, уріно- та ароматерапія – усе це не тільки не допомагає, а й у деяких випадках погіршує стан здоров'я. Рак крові лишається серйозним захворюванням, але завдяки прогресу в медицині постійно з'являються нові методи діагностики та лікування. Треба пам'ятати, що навіть серйозний діагноз – це не вирок, а щоб не доводити ситуацію до критичної, треба уважно ставитись до свого організму. Бережіть себе і ходіть здорові!